Слава Україні! Шановна громада, інформую, сьогодні провели засідання Ради оборони. Звісно, найголовніше питання – це безпекова ситуація в нашій області. Заслухали звіти військового командування щодо обстановки, щодо необхідності допомоги нашим військовим. Визначили залучення додаткових сил і засобів для будівництва фортифікаційних споруд, визначили наші шляхи для укриття антидроновими сітками, визначили першочергові потреби наших військових. Зокрема, хочу поінформувати, що вже виділено сто сім мільйонів гривень на потреби Зе Се У. Далі роботу цю продовжуємо. Завдяки комунікації на цьому тижні вдалося залучити вісім мільйонів гривень для придбання дронів і засобів ураження для наших Збройних сил України. Роботу на даному напрямку продовжуємо. Окремим питанням було заслухано питання військового команди щодо протиповітряної оборони Сумської області. Так само було визначені додаткові потреби наших е, сил Пе Пе О, виділені відповідні кошти на придбання необхідних засобів. Хочу подякувати окремо головам наших територіальних громад, які активно спільно з органами обласної державної адміністрації вживають заходи щодо зміцнення нашої обороноздатності, виділяють відповідні кошти для наших Збройних сил України, нашим добровольним формуванням територіальної громади Д Ф Т Г, які виконують бойові завдання.